Так, у нас зараз мінус сорок один на дворі, тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Є цей, я зараз проекспериментую. Це, я закаляюся. І зараз, от бачите, який мороз. І е, зараз облиюся холодною водою при мінус сорока одному.
У нас ручка заморозилась.
О, ага.
Ага.
Так, Ангелін, я це розширене ставлю так. Це, тримай. І ти, ти йдеш за мною. Тут ми будемо пульс вимірювати. Цей. Так. Виходимо. О, морозець. Ох, і морозець. Так, обтираємося снігом. І о, виливаємо воду. Так, налаштувались. У, холодно. Раз, два, три. О, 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 добре. До ніг примерзає, йо. Примерз лід. А, ні, це камінець. Примерз до ніг. Так, на, на викинь камінець. Ну і бачимо, що в принципі е, нічого не замерзло, навіть на косах лід не замерз. Зазвичай в Україні, коли я обливався, то е, було сильно цей, е, примерзало на голові. Тут не встигло примерзти, ми швидко раз, два і все. Е, холодотерапія, вона дає певний екстрім, це закаляє і це, не хворієш. Практично мої перехворіли, я трохи сопляю все. Вам доброго здоров'я, переможного року Україні, героям сили, Богу слава, а нам всім процвітання.